А війна хіба правильний шанс, щоб ставати підприємцями?
Ми вийшли на нові ринки експорту в Європі і в Америці, і ми збільшили наші продажі на 50%.
В Росію ви свою продукцію раніше продавали?
У нас немає кредитів, і немає в нас грантів, і немає в нас партнерів.
Здавалося б, нігтьові пилососи. Ви продаєте їх у Францію.
Думайте про експорт.
Поки Дюк охороняє повітряний простір Києва, бізнесмени і підприємці охороняють фінансову систему України. Тому ми вирішили запустити Гончарова подкаст «Бізнес». І сьогодні моя перша співрозмовниця Тетяна Шелест, співзасновниця заводу «SheMax», виробництво нігтьових пилосмоків, салони краси для майстрів манікюру. На сьогодні ці українські пристрої постачаються в 28 країн світу. Вони запатентовані, вони мають сертифікати Європи. Говоримо. Тетяно, що було з вашим бізнесом до 24 лютого?
На сьогоднішній день ми виробляємо електрообладнання для майстрів манікюру, то те саме ми і виробляли до 24 лютого.
Угу.
Бізнес такий самий.
Як змінив ваш бізнес кінець лютого і конкретно повномасштабне вторгнення?
Я перейду на русский язык, потому что много моих подписчиков и дистрибьюторов, которые находятся в Европе, они, к сожалению, не знают украинский язык. И для того, чтобы больше не узнали о том, что происходит в Украине, я буду говорить на русском языке, если это возможно.
Звичайно, можливо, говоріть, будь ласка. Да.
С начала войны у нас за несколько дней до войны были проплачены большие заказы, и в день войны, война, люди вышли на работу. Непонятно, работаем, не работаем. Мы вышли тоже на работу как собственники и задали вопрос. Мы не знаем, что будет завтра, мы не знаем, будем ли мы жить завтра, но у нас есть заказы, которые нужно сделать сегодня. Поэтому, если вы хотите остаться, давайте останемся, попробуем сделать заказ, а потом будем думать, как доставить клиенту, так как заказы были оплачены. С этого и началась наша дальнейшая работа. На сегодняшний день мы не останавливались ни на один день. Производство работало. И работало, и по сей день оно работает. Поэтому благодаря тому, что у нас были заказы и была работа, психологически нам было немножко легче, нежели тем, кто остался без работы и сидел в новостях.
Тоді варто пояснити, де було ваше виробництво і де воно зараз?
Наше производство находилось на тот момент в городе Днепр, и сейчас оно частично там находится. Во время войны, месяца через два, мы приняли решение перевозить производство на запад Украины. Здесь искали локацию, аренда дорогая, и поэтому было принято решение купить земельный участок и строить производство с нуля. Собственно, мы запустили производство, купили землю, оформили документы очень в быстрые, короткие сроки. И сейчас заканчивается строительство первой секции. Туда уже завезли некоторое оборудование, и с завтрашнего дня приезжает остальное оборудование из Днепра, и завтра уже запускается производство здесь, в Ужгороде.
Тобто ми можемо сказати, що повномасштабне вторгнення жодних втрат не завдало? Чи території були втрачені в Дніпрі, чи просто це свідома релокація і жодних втрат не було, там у вас в Дніпрі була оренда?
Дивіться, парадокс в чому? Компанія виросла 50% більше, ніж минулого року, але вона і втратила, тому що такі закупки, як генератори, як релокація бізнесу, перевезення сюди людей, оплата житла, це все були наші фінансові втрати. Але не дивлячись на ці фінансові втрати, ми вийшли на нові ринки експорту в Європі і в Америці, і ми збільшили наші продажі на 50%.
В Росію ви свою продукцію раніше продавали?
Ніколи не продавали. Це був наш принцип з 2014 року, щойно почалася війна в Україні. Я особисто тоді займалася другими проектами, і я вже тоді вийшла тими проектами з Криму, з Донецька. Ми вже не працювали по тим регіонам. І коли запустили виробництво SheMax, звісно, навіть мова не йшла про експорт в Росію, хоча клієнтів було дуже багато. Але ми туди не поставляли ні одного продукту, ні одного разу, ні одного магазина не було підключено з 2014 року по сьогоднішній день. Це було просто принципово для мене.
Це ж треба. Тоді, якщо порівняти прибутки 21-го року і 22-го, який закінчується, вони співмірні?
Ні, на 50% продажі виросли. Ми в період війни компанія виросла. На жаль, через війну ми побачили інші можливості, і дуже шкода, що їх ми побачили через війну. Якби не війна, ми б сюди не переїхали і не побачили того, що ми побачили зараз.
Окрім того, що війна змінила ваш бізнес, Таню, поясніть, будь ласка, які інструменти ви застосували? Якихось людей ви скорочували? Зарплату комусь ви скорочували? Що скоротили і що змінили?
Дивіться, в перший місяць на офісі було звільнено 50% людей на офісі, але не на виробництві. На виробництві нікого не звільнили по сьогоднішній день і нікому не знижували заробітну плату, а навпаки її піднімали. В офісі була знижена заробітна плата перший місяць, але вже другого місяця ми просто вже знову почали працювати, і та заробітна плата, яка була, вона й залишилася. А навіть піднялася. Зараз ті, хто переїхав в Ужгород, ми підняли заробітну плату. І дуже существенно, на 50% практично підняли заробітну плату.
Заробітну плату підняли за рахунок того, що у вас не зупинялося виробництво і замовлення продовжують надходити.
Не тільки тому, що це кваліфіцирована команда, і нам вигідніше мати цю команду тут. І тут потрібно враховувати оренда житла, яка коштує дуже дорого, і тому ми вимушені були піднімати зарплату. Тобто дешевше було шукати спеціалістів тут зі своїми квартирами, але якщо дивитися в перспективу на всю компанію, то вигідніше було брати команду свою і перевозити сюди.
Тобто, я так розумію, за рахунок того, що ви особисто стратег і що ви так мислите, ви не втрачаєте, а навпаки заробляєте, плюс маєте змогу утримувати свою команду, яка коштує по факту дорожче, ніж винаймати місцевих працівників.
Набагато.
Набагато навіть.
Дивіться, ми підняли зарплату працівникам, які приїжджають саме з виробництва, сама зарплата піднімається, плюс ми оплачуємо оренду житла, плюс проїзд на виробництво. Тобто ми 100%, ті, хто на виробництві, оплачуємо житло.
Це ваш особистий вибір. Так змінила війна, чи війна довела? От ви кажете, з'явилися нові можливості. Нові можливості, але й нові витрати. Я намагаюся зрозуміти, бізнес між тим все одно успішний. Тобто війна навчила цінувати людей і не боятися на них витрачати ще більше? Чи це невірний висновок?
Команда, яка в нас працює, це наша філософія, і ті люди, які з нами, які нас оточують, вони заслуговують на те, щоб ми їх сюди перевозили. Тому що не тільки в грошах є бізнес, а ще є таке розуміння, як впевненість в людях. Тобто я точно знаю, що ту коробку SheMax, яку відкривають у Франції, хто її виробив і як її запакувала. І для мене це найголовніше, тому що ми продаємо не в Україні. Одне діло продати в Україну, а друге діло – це репутація нашої країни, України в Європі. Це інше. І тут стоїть репутація всієї нашої країни, не тільки мене особисто, як Тетяна Шелест, яка займається виробництвом SheMax.
Таню, скажіть, будь ласка, а взагалі якісь нові інструменти ви запровадили за ці місяці повномасштабного вторгнення?
Та, звісно, дуже багато. Ми приймали участь в різних проєктах, навіть виграли в одному конкурсі, нас супроводжував Лін-інститут і другі компанії по фінансам. Переробили нашу всю фінансову стратегію, яку ми використовуємо, по складським учетам все це переробили. Багато часу приділяємо навчанню цього року і фінансів, і оптимізації. Це два напрямки, які ми дуже-дуже сильно почали вивчати і використовувати. Навіть зараз звернулися і вже оплатили послуги компанії Лін-інститута, яка нам з точки зору ліну налагоджує наше нове виробництво. Тобто саме Лін-інститут зараз налагоджує производственну лінію і склади в Ужгороді.
Ви без їх знань би не обійшлися самі?
Ну, як не обійшлись? Ну, це було б набагато довше і складніше. З ними це швидше, швидше і
Професійніше.
професійніше.
Тетяно, ви б могли переїхати і розглядали такі можливості переїжджати і переносити виробництво не з Дніпра до Ужгороду, а взагалі за кордон, якщо зараз ринки Європи купують вашу продукцію?
Ні. Ні. Я була в декількох країнах саме на виробництві. Я знаю бізнеси різних країн, я знаю всі налогові нагрузки і скажу, що в першу чергу я українка, і в мене, давайте по-чесному, у мене український менталітет. Я родилася тут, і мені комфортніше на рідній землі. Я ніколи не буду своя десь в Германії, я ніколи не буду своя десь там в Дубліні або в Польщі. Да, це круті країни, які нас приймають, я їх поважаю, але я залишаюся на своїй землі і мені тут комфортніше. Тому я вирішила з чоловіком, що ми будемо продовжувати працювати саме в Україні. Ми могли б переїхати зараз, пожалуйста, сюди через любий кордон, тим паче, що в нас ще одна паралельна дочірна компанія була відкрита цього літа в Польщі. Вона відкрита, вона є, ми можемо займатися імпортом, експортом. Але саме виробництво ми вирішили будувати саме в Ужгороді. Ми не будемо його будувати десь там за кордоном. Воно повинно бути тут. Моя філософія заключається в чому? Я з Європи буду сюди заводити євровалюту в Україну. В Україні буду виробляти, підтримувати економіку нашої країни, а гроші заробляти в Європі.
Так.
Ну, всім буде комфортно.
Здавалося б, нігтьові пилососи. Ви продаєте їх у Францію. Франція, де розвинена індустрія краси. Ви ці нігтьові пилососи ваші, SheMax, продаєте в 28 країн і Європи, і Америки. Які країни і скільки цих країн з'явилося саме за час повномасштабного вторгнення як нові ринки збуту?
4 нові країни. Це Америка, і в Америці 4 штати. Далі це Кіпр, потім Венгрія і Чехія. 4 країни, які нові додатково додавалися до наших країн, в які ми вже експортували.
Завдяки чому, Таню?
Завдяки класному продукту, це по-перше. По-друге, ми в цьому році, не дивлячись на війну, встигли побувати в 10 країнах на виставці на міжнародних, і там побачили про наш продукт і додавались нові магазини, тому що ми займаємося не роздрібними продажами, а ми займаємося оптовими продажами. Тому до нас підключилися нові магазини, які з нами зараз співпрацюють.
Ви відноситеся до середнього бізнесу, можна говорити, правильно?
До хорошого, да, вже до хорошого середнього вже відносин.
До гарного середнього бізнесу. Які преференції ви зараз від держави отримуєте?
Да.
Як держава вам допомагає в війну платити податки, працювати, розвивати виробництво?
На жаль, ні поганого нічого не зробили, ні гарного нічого не зробили. Не мішають, і слава Богу.
Угу.
<laughs> Я маю на увазі, що я за те, щоб не ухилятися від податків, я за це не голосувала і голосувати не буду. Ми їх платимо наперед, я вам більше скажу. Ми допомагаємо ЗСУ, влітку також перераховували 500 000 на ЗСУ офіційно з нашої компанії, не дивлячись на те, що ми ще будуємо виробництво. Але єдине, чого б мені дуже хотілося зараз від нашої держави, це щоб чоловіків випускали за кордон, які мають експортні напрямки. Якби мій чоловік, це директор нашої компанії, який компетентний в своїх напрямках, зміг виїжджати на ті виставки, де була я, ми б зробили набагато більше. Я була на тих виставках, і я багато чого не знала. Тобто я могла щось розповідати в силу того, що я знаю, те, що я розумію. Але те, що розуміє чоловік, я могла тільки розказувати, приблизно. Тому не дуже не вистачає виїзд за кордон чоловіків, які реально займаються бізнесом. І друге, це якби не забирали чоловіків на війну, які ключові на виробництві, від яких залежить саме виробництво. Це такий замкнутий круг. Виробництво не може працювати, якщо немає працівників. Якщо воно не працює, немає грошей, нічого давати хлопцям на війну і допомагати. Це повинна бути якась така золота середина. І тут потрібно, мені здається, що нашому президенту і Верховній Раді потрібно більше уваги, можливо, приділити саме цьому напрямку.
Я зрозуміла, але знову-таки ви говорите виключно про підприємців. Ви не говорите, що зараз дозволити всім чоловікам, попри те, що ми воюємо, тобто такий диференційований підхід ви пропонуєте, правильно?
Дивіться, все одно люди шукають якийсь вихід виїхати за кордон. Реально хтось виїжджає. Наприклад, якщо ми кажемо про мого чоловіка, то в нього немає бажання покидати Україну зовсім. Немає. Якщо було б таке бажання, ну повірте, вже б виїхали всією сім'єю. Але ми хочемо залишитися тут. Ми тут будуємо свій власний завод і будуємо власний бізнес. Тому було б логічно, що люди, які хочуть залишитися всім серцем тут в Україні, допомагати в Україні, то їм дайте могу, будь ласка, туди-сюди, якийсь там зелений квиток, просто туди-сюди передвігатися.
Я розумію, що всі не можуть виїхати. Я розумію, чому так. Тому я не можу так наставити і не маю права казати про це. Не маю права. Це війна. На жаль.
Тепер питання, але ви виносите пропозицію, це діалог. Тепер питання про те, коли ви говорите, держава і не заважає, і не допомагає. Релокація, держава ж мала допомагати. Кредитування бізнесу, держава його надає. Ви не скористалися цими преференціями, цими можливостями?
Дивіться, була така нагода в нас грантів, але все дуже пов'язано з нашими сроками, які ми маємо. І вони дуже для нас були ключові. Наприклад, якщо ми будемо роздивлятися якийсь грант, це може затягнутися на півроку, на рік. А нам потрібно зараз, і ми не можемо чекати, і нам дешевше і швидше, якщо ми будемо це робити самі. Да, ми подивилися на один грант зараз, щоб купити дуже крутий верстат, але не знаю, якщо ми не зможемо його купити через грант, ми будемо його купляти знову за власні кошти. Стосовно релокації, ще рано щось казати, я не кажу, що нам зовсім не допомагають. Зараз тут в Ужгороді ми звернулися до місцевих органів, і нам вже місцева влада допомагає робити дорогу до виробництва. І сьогодні чоловік мені скидує відео, що реально нас почули. Ми такі приїхали і кажемо, слухайте, ми будуємо виробництво, зробіть дорогу. Буде дорога, будуть люди їхати на роботу. Будуть люди їхати на роботу, тут на цих земельних участках рядом будуть щось купляти ці землі і щось будувати. Давайте разом розвивати економіку цього регіону. І дивіться, ну трошки-трошки пішли, туди пішли, сьогодні вже тут роблять дорогу, вже приємно.
Це приємно, це неймовірно приємно. Скажіть, будь ласка, ще якісний сервіс зараз, наскільки він важливий? Тобто ви турбуєтеся про те, як у Франції відкриватимуть цю коробку з цим пилосмоком для нігтьового сервісу, і ви думаєте про те, як це буде працювати, так? Сьогодні унікальні пропозиції якісні чи мас-маркет? Тобто наскільки SheMax сьогодні це про унікальну пропозицію на ринку?
SheMax – це преміальний продукт, в першу чергу ми не мас-маркет, це по-перше. По-друге, ми дійсно піклуємось про те, щоб у нас була висока якість, і тому нашим дистриб'юторам ми швидко міняємо деталі, які виходять, а вони можуть виходити, ми їх це все дивимося і міняємо. І також ми вже налагодили процес завозити по тимчасовому ввозу офіційно по контракту в Україну для того, щоб робити сервісне обслуговування і вертати його по контракту знову в Європу. Цей процес у нас вже налагоджений, ми вже по ньому працюємо. Але щоб іще швидше прискорити цей процес, нашим дистриб'юторам ми даємо гарантійні товари, які вони можуть швидко замінити, якщо виникають якісь додаткові питання.
Ви сказали, що верстат будете купувати, скоріше за все, за свої гроші, можливо, за грантом. А скільки от коштує верстат для виробництва цих полусмоків, ну, про який ви мрієте? Скільки він коштує?
Ну, їх багато буває. Ну, якийсь коштує там 200 тисяч євро, якийсь там 300 тисяч, якийсь 50 тисяч. Зараз ось ми хочемо купити порошкову камеру, вона коштує 50 тисяч євро або 55, я вже не пам'ятаю. Якщо нам допоможуть з таким верстатом, буде краще.
І ви кажете... Да, Я зрозуміла, але ви кажете, що, можливо, за свої кошти. А хіба у вас ваші кошти не безкінечні? За рахунок чого ви релокувалися, будуєте окремий ангар зараз для перезапуску вашого виробництва, верстати навіть такі дорогезні купуєте? Був певний запас грошей, чи когось берете зараз в партнери і берете кредити, ну або партнерські гроші?
Ні, це все гроші компанії, які зароблялися в компанії на протязі 4 років. Тобто все, що заробляє компанія, ми ці всі кошти реінвестуємо далі в бізнес. Тобто ми їх реінвестуємо зараз в будівництво, в обладнання і так далі. Тобто в нас немає кредитів і немає в нас грантів, і немає в нас партнерів. SheMax – це сімейний бізнес, це мій чоловік і я, 50 на 50, два співвласника.
Якщо давати поради тим людям, які зараз не почуваються так впевнено, як ви, хоча вони мають досвід, це означає, що вони хибили, не мали цю фінансову подушку, тому не рухаються так впевнено, як ваш бізнес. Чи означає, що вони розгубилися? Тобто, які поради можна дати досвідченим бізнесменам, але які з певних причин не газують в час війни так само, як газанули ви?
Я думаю, що тут потрібно просто задуматися про експорт. Любий бізнес, будь то це будуть послуги або це буде якийсь товар, просто роздивлятися можливість експорту. Ми колись це рішення прийняли 3 роки тому, що ми закриваємо продажі в Україні і ми будемо зосереджуватися виключно на експорті. І ми зараз, те, що ми прийняли рішення 3 роки тому, це дало нам змогу розвиватися зараз. І це було ключовим. Тому ті, хто зараз мене будуть дивитися, в першу чергу думайте про експорт, про послуги, які можна дати в Європі, але бути в Україні. Для того не потрібно виїжджати з України. У нас прекрасна, прекрасна країна, у нас прекрасні можливості. Я вам чесно, це я точно, у нас супер можливості в Україні. Я не знаю ні одну таку країну, як могла так працювати, як Україна. А повірте, я була в багатьох країнах. Тому потрібно в першу чергу дивитися про експорт, думати про документи, робити документ, тому що для кожної групи товару потрібні свої сертифікати, свої повинні бути там якісь документи, які дають згоду на офіційний там експорт, ввоз, продажі і так далі. Тобто з цього потрібно і починати.
І останнє питання. Я почула нещодавно думку, що Україна – це така країна патерналістів, ми готові вселити у себе безкоштовно, коли якийсь європейський захід у нас. А зараз час нам всім стати підприємцями. Чи розділяєте ви цю думку? І знову-таки, а війна хіба правильний шанс, щоб ставати підприємцями? Тобто, от зараз я вас питаю саме про людей без досвіду. Чи варто зараз думати про себе як про підприємця?
Це дуже відносне питання, тому що хтось може бути підприємцем, а хтось ні. Ось ви дивитеся на мене і думаєте, що я успішна, а ви не знаєте, скільки за плечами сьогодні в мене задач стоїть. І такі задачі, що буває на грані. Стою і не знаю, за що хвататись. По-перше, сьогодні релокація. По-друге, якась людина сьогодні звільняється. По-третє, треба якось там все перевести. І четверте, тут купу різних задач є. Тому, якщо хтось може психологічно витримати цю нагрузку підприємця, welcome, є куди розвиватися, є куди кому продавати. А комусь і краще бути класним спеціалістом. І я думаю, що сьогодні Україна буде розвиватися активніше, чим колись вона розвивалася. І сьогодні, навпаки, кадри, цінні кадри, вони будуть цінними, і це ключове. І потрібно людям замислитись над тим, щоб розвивати свою компетентність, чим би вони не займалися. Займаються шиттям, будь ласка, навчіться класно вишивати. Займайтесь маркетингом, вивчайте цей напрямок. Хочете забивати цвяхи, будь ласка, беріть правильно молоток в руки. Тому що любий спеціаліст зараз буде цінитися як ніколи, на любому напрямку. Тому зараз краще може бути працівником, але класним працівником. Неважливо, де він буде працювати.
Прекрасна точка в нашій розмові, але хто з Ужгорода вас буде дивитися? Ви нових працівників не потребуєте, правильно? Якщо це буде мегакрутий працівник, доречний для вашого виробництва. Чи ні? Ви вже склалися?
Ні, у нас зараз відкриті вакансії, але все ж таки перевагу даємо нашій команді. Ми до останнього віримо в те, що всі до єдиного переїдуть. Тобто ми зараз чекаємо від них остаточну відповідь. Якщо хтось від них буде відмовлятися, тільки тоді будемо набирати команду з нуля тут в Ужгороді. Але перевага нашим тим, які працювали в Дніпрі.
Ох ви! Ох ви, Тетяно, дякуємо. Впевнені, чітко знаючи, що робите. Дякую за цю розмову. Лаконічна, але дуже змістовна. Дякую.
І я дуже рада була вас бачити. Дякую.